Бажаю всіх вас, хто чує мене сьогодні, привітати словами радісними «Христос Воскрес!»
Воістину воскрес!
І це є одне із великих свят, це велика перемога. І сьогодні всі ми з вами щасливі, хто вірує в Воскресіння Ісуса Христа. І е, воно так, навіть зараз, коли ми співали цей псалом, мені так приходило, як ми, бувають сезони на протязі року, і різні фрукти ми і покупаємо, і їмо, тому що одні уходять, другі приходять. Так само і свята. Но Ісус Христос сказав, пильнуйте більш про їжу духовну. І тому ми з вами мусимо і фізично їсти, і духовно укріплятися. І тому ми знаємо, що якщо починаючи з Нового року, ми маємо свято народження Ісуса Христа, потім ми маємо свято Воскресіння, є так самі великі такі свята, потім День П'ятидесятниці, а вже в кінці року ми маємо свято Благодарення. От, і слава Богу. І тому, але ці всі свята нам писання в Новому Заповіті, якщо в Старому Заповіті, то Пасху один раз на рік була постанова від Бога святкувати один раз на рік. І було сказано, як святкувати, в якому стані, як святкувати, як підперезаними. І воно і в Новому Заповіті також є написано, але в Новому Заповіті вже є трошки інша наука, бо нове воно завжди має стояти вище від старого. І вже новозавітня Пасха, ми знаємо, Слово Господнє нам говорить, допомагає, що наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. І там є також сказано, як її святкувати. Нема сказано коли, скільки разів на рік, але є сказано, як правильно святкувати. Отож, святку, святкуймо не в злобі і в лукавстві, але в опрісноках чистоти і святості. І Пасху ми можемо святкувати кожен день. Слава нашому Господу! Але правильно, от сьогодні ми зібрані во ім'я Ісуса Христа, і Ісус Христос серед нас. І як би люди не думали, не прикривалися, не ховали своїх якихось тайних гріхів, все одно Господь їх бачить. І тому нам потрібно, приходячи перед лице нашого Господа, саме перше просити в Нього милості, призивати кров Ісуса на наше очищення, щоб нам правильно святкувати, святкувати Пасху, якою являється Ісус Христос, це наше визволення, І радіти, як ми співали цей псалом, радіти радістю великою. І так, коли ми співали цей псалом, мені прийшло зразу на пам'ять, як плакали сестри Лазаря, і їм помагали ще інші люди, коли помер їхній брат. Ісус любив цю сім'ю, любив заходити туди. І ось він помер. І наскільки вони були в сумі, в печалі, як деколи наші рідні, ми з ними живемо, а тут раз і їх не стає. Але яка велика радість була тоді, коли Ісус Христос воскресив їхнього брата. Галілуя! Вже чотири дні в гробі лежав, і вже кажуть, коли камінь відвалили, вже смердить. Але Ісус Христос сказав, чи я тобі не говорив, якщо будеш вірувати, славу Божу побачиш. І вони побачили славу Божу, коли їхній брат вийшов з гробу, живий, сам вийшов. І тому сьогодні всі віруючі, <coughs> вони віруючі, чому я ставлю наголос про віруючих, бо я сьогодні хочу таку е, невеличку проповідь свою назвати е, «Блаженні ті, які не бачили, а повірували». І тому кожен із нас сьогодні, хто повірив в смерть Сина Божого Ісуса Христа, в Його воскресіння, не бачивши очами своїми фізичними, але він вірить, сам Ісус Христос таких людей називає блаженні ті, які не бачили, а вірували. Слава нашому Господу! Бо Слово Господнє в посланні до Євреїв в одинадцятому розділі говорить, що віра – це є осуществлення ожидаемого і уверенность в невидимом. Коли я читав сьогодні ранком цей розділ, то насправді Бог сказав Аврааму, батьку всіх віруючих, подивися на зорі, подивися на морський пісок. Ну, він міг подивитися і каже, ану, порахуй їх. Ну, хіба він міг порахувати, чи можемо, деколи я в дитинстві пробував рахувати зірки на небі, коли ясна ніч була. Ну, не порахуєш їх. Каже, таке Бог сказав, і таке буде потомство твоє. Ох, як потрібна, яка велика віра була. А в нього дітей нема, а в нього сина нема. А він повірив, і йому зараховано в праведність. А сьогодні, якщо ми віримо, всі, хто вірить, що Ісус Христос воскрес із мертвих, блаженні, брати і сестра, ми сьогодні, хто присутні на цьому місці, блаженні, бо ми повірили, і ми сьогодні знаємо, що Він живий, і Він сьогодні серед нас.
Алілуя. Амінь, так.
Слава Йому!
І тому так хочеться продовжувати радіти, завсіди радіти, тому що Слово Господнє говорить, завсіди радійте. Да, ми були приречені на вічну погибель. Ми були, нас чекало вічне засудження. Но Бог так сильно полюбив кожного із нас, і не тільки нас, а весь всіх людей, які живуть на планеті Земля, що посилає або дає, написано, дав Сина свого однородженого, щоби всякий або кожен віруючий в нього не загинув, але мав вічне життя. І тому я хочу зараз прочитати Слово Господнє, це записано в Євангелії Святого Івана, після того, як Ісус Христос воскрес і являвся своїм учням. Ми знаємо, саме перше Він явився одній з жінок, а це Марія Магдалина, яка стояла біля гробу і плакала. Там же Ісуса не було, но вона плакала, тому що любила Ісуса. Він з неї вигнав сім демонів, Він її звільнив. І Він її з'явився. Слава нашому Господу. Деколи буває в житті нашому такі трудні моменти, дуже трудні. Ніхто нас не зрозуміє, ніхто не спосібний нас потішити. Но з'являється Ісус Христос. Чому? Бо Він воскресший. Алілуя. І Він бачить, коли тобі важко, коли тобі дуже важко. І Він приходить. І Він називає тебе чи мене по імені, тому що Він знає кожного із нас. Алілуя. І я читаю ту, той час, коли з'явився Ісус Христос своїм учням, після того, як воскрес. Євангелія Святого Івана записано в двадцятому розділі, і я буду читати з двадцять четвертого вірша. Ми знаємо, хто читає Слово Господнє, що говорить від початку цей розділ, а я вже просто буду читати далі, двадцять четвертий віршик. А Хома, один з дванадцятьох, званий Близнюк, тобто це був один із учнів Ісуса Христа, і з ними не був той час, коли з'являвся Ісус Христос перший раз своїх учнів. І він, двадцять п'ятий віршик говорить, інші ж учні сказали йому, ми бачили Господа. Я не знаю, яка реакція моя би була. Ви думайте про себе, яка би реакція ваша була. Тут багато стоїть ще крапок далі, що це продовження, просто е, Слово Господнє все е, не написано тут, тому що е, саме головне, воно є записано. І реакція е, Хоми, одного із дванадцятьох апостолів Ісуса Христа. А він відказав їм: коли на руках його знаку від цвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відсвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не вірую. От бачимо, яка буває деколи реакція учнів Ісуса Христа. І бачимо, Ісус Христос і це чув, і це знав. І так буває деколи в нашому житті, скільки нам потрібно разів деколи, щоб Господь говорив, щоб ми повірили. І один із апостолів дванадцятьох Хома був ось таким апостолом, учнем. І ось двадцять шостий віршик вже говорить, що за вісім днів після того, як Ісус Христос воскрес, знов у домі були його учні, а з ними й Хома, вже в той момент і Хома був. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й проказав: «Мир вам!» Бачимо, Ісус Христос, коли з'являвся, Він говорив, і Він дав повеління своїм учням і кожному із нас сьогодні, що коли заходите в дім який, кажіть мир дому вашому. І коли в цьому домі буде мир, вони вас приймуть. А коли не буде там, то ви просто розвернетесь і підете з тим миром, з яким ви прийшли назад. Так я, можливо, дослівно, як написано, не говорю, але так Ісус Христос давав такі повеління. І далі зразу так написано, я вірю, що так воно і було, що двадцять сьомий віршик говорить, потім каже Хомі, простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись, на пробиті руки. Простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будьте невіруючий, але віруючий. Ось так буває деколи, знаєте, з віруючими людьми, що їм потрібно побачити. Но якщо вже людина побачить, то воно вже, знаєте, нема того блаженства. Але Ісус Христос далі, я хочу дочитати ще один стих, і потім ще до кінця, тут небагато осталося вже. А Хома відповів і сказав йому: Господь мій і Бог мій. Тут ми вже не можемо війти в серце нашого брата Хоми. Тому що все те, що він говорив, Ісус Христос знав, Він бачив, і я так допускаю, що Він спеціально в той час прийшов, з'явився ще один раз, коли іменно Хома був в цей час. І зразу, тільки з'явився і сказав «Мир вам», звертається зразу до Хоми.
Якщо б він не знав, він би ніколи не звернувся до нього, але він все знав. І сьогодні він знає все про тебе і про мене. І сьогодні на цьому місці ми знаходимося, щоб черговий раз Господь укріпив твою і мою віру. Тому що є написано, що без віри догодити Богові не можна. Дуже сильно Христос цінив віру людей за днів Його приходу і життя, і ходження по цій землі. Він говорив не один раз, що я навіть серед Ізраїля не знаходив такої великої віри. О, жінко, велика віра твоя. І так буває і на сьогоднішній день. Бувають моменти, коли просто люди по-дитячому вірують. От чують Слово Господнє, і вони по-дитячому вірують, приймають, і вони получають. І ми так буває деколи робимо. Тому що, знаєте, знаємо Писання, живемо Писанням, ходимо Писанням, і щось приходить в життя наше. Но ми маємо Господа, ми віримо в Воскресшого. І ми, бувають моменти, коли комусь дзвонимо, а бувають моменти, коли не дзвонимо. Просто до неба дзвонимо. І Господь піднімає телефон від нас і запитує, що ти хочеш? А ми кажемо, я хочу то і то. По вірі твоїй даю тобі. Слава нашому Господу, такого ми маємо Господа. І тому нам залишається сьогодні просто бути віруючим. Но я хочу ще чуть-чуть звернути увагу на реакцію нашого брата Хоми. Він сказав, доки не вкладу, доки палець мій не попробує тих, знаєте, він вроді би бачив, що бивали цвяхи. Він знав, що там прокололи списом бока Ісуса. І деколи ми, буває, люди так, знаєте, потім нам так невдобно стає. І я собі уявляю положення Хоми, коли Ісус Христос йому каже, вклади пальця свого, вклади, подивися. І не знаю, там не написано, скільки часу там воно відбувався, цей діалог. Но Хома сказав, він не вкладав, він не йшов. Він просто побачив Ісуса. Я собі уявляю, що це був вже прославлений Ісус, який з'явився і сказав, мир вам. Можливо, і думав Хома, чи з'явиться мені Ісус, щоб я побачив Його. З'явився Ісус, і всі учні разом, він каже, мир вам, от я перед вами воскресший. І тоді вже Хома Каже, Господь мій і Бог мій. Да, Ісус Христос його не осудив, нічого не сказав, но з'явився, бо йому потрібно було, щоб він побачив воскресшого Ісуса Христа. І недавно брат Славік згадував про Хому, і це був один із апостолів опісля. Він ходив і він звіщав, проповідував і мученичою смертю він помер за ім'я Ісуса Христа. Але далі, що Ісус Христос говорить, я ще читаю, промовив до нього Ісус: тому увірував ти, що побачив мене. Але далі говорить Ісус Христос: блаженні, що не бачили і увірували. Слава нашому Господу, брати і сестра, за це слово живе, яке проходить до нашого поділу душі і духа. І воно настільки торкнулося нашого серця, що такий день в нашому житті настав, що ми повірили в Ісуса Христа, Сина Божого, як нашого Спасителя, як Агнця Божого, який спочатку прийшов в славі, потім віддав життя своє, стався цим пасхальним агнцем і був похований. І третього дня він воскрес, щоби нас оправдати, щоби ми вірували і нас воскресив до нового життя. І тому усі ми сьогодні перед лицем нашого Господа, ми будемо продовжувати тішитись, ми будемо продовжувати дякувати і будемо другим звіщати, що наш Господь, в якого ми вірили, якому ми поклоняємося, Він живий, Він чує, Він бачить. І більше того, коли ми Йому залишаємося вірними, ходимо перед Ним правильно, Він чекає нас при вході в Царство Небесне. І тому, брат і сестра, я ще дочитаю тут, як написано, тридцятий віршик ще говорить. Багато і інших ознак учинив був Ісус у присутності учнів своїх, що в книзі оцій не записано. Чуєте? Було багато ще іншого зроблено Ісусом Христом на протязі трьох років. Це написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і що, віруючи, життя мали в ім'я Його. Слово Господнє говорить, наука апостольська, що хто має сина, той має життя.
А хто не має Сина, життя не побачить. І це написано, брат і сестра, це написано для того, щоб ми, віруючи в те, що тут написано, вірували в ім'я Сина Божого Ісуса Христа. І тоді ми будемо мати вічне життя. Не тільки на цій землі, це сто процентів, і на цій землі, бо хто має Сина, той має життя. І тут, і Слово Господнє нам говорить, коли ми надіємося на Христа в тільки теперішньому житті, ми найнещасніші від усіх людей. Но ми знаємо, що Ісус Христос сказав слова, тут написано: «Я йду до Бога мого і Бога вашого, до Отця мого і Отця вашого». Слава нашому Господу, що ми маємо Отця Небесного завсіди живого і Ісуса Христа, який один раз помер, один раз воскрес і зараз знаходиться праворуч Отця і ніколи більше не помирає. Він живий, слава йому. І тому ми будемо зараз поклонятися, ми будемо зараз радіти, тішитись, прославляти ім'я нашого Господа і чекати милості від Нього. Амінь. Молимося. Алілуя. Ти до